Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Пропоную вам приготувати гарбузове варення. Для приготування беремо лимон і заливаємо його окропом. Залишаємо на пару хвилин, обсушуємо і нарізаємо скибочками, а потім дрібними шматочками. Обов'язково вибирайте кісточки з лимону. Гарбуз я очистила та порізала шматочками. Чистої ваги повинно вийти 1 кг. До гарбуза додаємо 1 лимон. Наголошую на тому, що шкірку з нього знімати не потрібно, а ошпарили ми для того, щоб зійшла гірчинка. Висипаємо до миски з гарбузом 800 грамів цукру. Залишаємо гарбуз з лимоном на 2 години, щоб вони пустили сік. Я більше нічого не додаю.